Lidl мікс одягу. У лоті буде сорок кілограмів. Тут є дитячий одяг, жіночий та чоловічий. Почнемо з жіночого. Це сукні у нас. Жіночі сорочки, елески, кофтинки, футболочки.
Погода. На Хіт еф ем.
У четвер, вісімнадцятого квітня, по всій території України пройдуть дощі, можливі сильні та з грозами у центральних та південних регіонах і короткочасні на сході країни. Температура повітря очікується на заході близько шести-восьми градусів вище за нуль, у північних регіонах від восьми до десяти тепла, у центрі повітря прогріється до дванадцяти-шістнадцяти градусів вище за нуль, на сході до двадцяти п'яти-двадцяти семи, на півдні у середньому двадцять один — двадцять три градуси тепла, а у Криму плюс двадцять чотири. У Києві та області погода буде дощовою та хмарною, день максимально до плюс десяти.
Новини на Хіт еф ем. Вітаю, в ефірі служба новин і огляд найважливіших подій. Спершу про наслідки обстрілу Чернігова. У місті триває пошуково-рятувальна операція. Шість людей вважаються зниклими безвісти, повідомили у поліції. Нині відомо про чотирнадцять загиблих людей, шістдесят одна особа дістала поранення, троє з них діти. Ворожі удари пошкодили об'єкти соціальної інфраструктури, будівлю вишу, лікарні, шістнадцять житлових багатоповерхівок. Далі про реакцію на російську атаку. сімнадцятого липня
Далі жіночі спідниці, штани, джинси, лосіни, легінси,
мови. Виняток лише сталі вирази, короткі фрази чи окремі слова, повідомив мовний омбудсмен Тарас Кремінь.
шорти.
Усі виступи, інтерв'ю, коментарі, пояснення, запитання чи окремі фрази недержавною мають цитувати чи озвучувати українською. І наостанок, незабаром чекаємо на відкриття сезону полуниці, вже в травні з'являться перші ягоди. Утім, їх вартість може бути на десять відсотків вищою, ніж торік. На ціну може вплинути.
Далі чоловічий одяг, є декілька одиниць білизни.
Красивої та сильної.
Тут футболки, сорочки,
Купуйте у квітні прикраси з діамантами з рекордною додатковою знижкою
елесочки.
Столична ювелірна фабрика. Розкіш, що доступна кожному. Це весна, а це ваша садова ділянка. А це мотопила оприскувачі для догляду за садом. А це мотобосрачки для скошування трави. А це весняні знижки до п'ятнадцяти відсотків на садову техніку.
Далі штани,
Важливо не тільки в житті, а й для захисту життя.
шорти.
Активуйте суперсилу допомога зе ес у. І Київстар перерахує до Донатить на збір дрони для сил оборони.
Також в лоті є пальто. І далі у нас іде дитячий одяг.
Зараз ми збираємо на дрони для Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України.
Тут такі чоловічки, штанці, шортики різні,
Палять ворожу техніку та живу силу на найгарячіших напрямках.
джинси, легінси.
І ми маємо їх підтримати. Донатьте на дрони для сил оборони на сайті фонду
Далі ось така сукня, комбінезончик, також комбінезон, маєчки, це комплект, такі маєчка та шортики. І це також комплект. Далі такий дощовик, конверт, маєчки.
Реклама.
І тут у нас є купальники, верх від купальника, низ, далі топи, білизна.
Тримають настрій та дух на висоті. І вам допомагають бути в гарному гуморі. Бо ж ми українці.
Далі ось такий костюм для плавання і колготки.